Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде розбивка по епізодам. Ну і перелік всіх питань. Ну, буду питання повністю зачитувати, а потім вже відповідно для рун перефразовувати. Сьогодні у нас бліц і по актуальним новинам, і по питанням підписників. Ну, одним словом, багато буде чого цікавого. Ну що, вмощуйтесь позручніше, я починаю. Почнемо із головного. Дозвіл бити по РФ. Ну, ми вже по РФ удари наносимо, мається на увазі саме про дальнобійні ракети. Атакамси там дальнобійні і так далі. Всі чекали, що дадуть той дозвіл сьогодні, але заяви вже, думаю, новини всі чули, бачили, да? Ну, от, відповідно, хочу запитати, взагалі ми той дозвіл отримаємо, поки що без часу, хоч взагалі, а там далі можна спробувати запитати, коли то буде, ну, якщо таки покажуть, що да. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то взагалі Україна отримає дозвіл бити саме далекобійною зброєю, далекобійними ракетами по території Росії? Скажіть вам правду. Ейвас. Аркана перевернута. Кано. Далі. Манас перевернутий. Турісас перевернутий. Що в результаті? Фуня перевернута. Ой, ну все-таки якісь дозволи нам то дадуть, якісь подвижки будуть, ну і бачите, з яким скрипом воно йде. Чого, в принципі, показали. Що у нас тут? Ейвас, Беркана перевернута, Кано, Манас перевернутий, Турісас перевернутий, Вуньо перевернута. Тобто, що, як я бачу, ніби дозвіл отримаємо, але все рівно чогось то будемо ним незадоволені. То що все рівно якісь обмеження лишаться. Дуже цікаві дозволи, звичайно. Що у нас тут? Ну і зразу ось якісь перешкоди на шляху. Ну це палки в колеса, <laughs> дослівно. Палки в колеса і затримки. Топтання на місці, пробуксовка ситуації, на в чомусь деградація, я б навіть сказав. Тим не менш, Кано, реалізація плану. А я на це дивлюся, в мене зразу питання, а це, <laughs> ну, це такий план і був, щоб було палки в колеса, деградація і топтання на місці, а? Ну, тому що я на це дивлюся, десь воно так виглядає. Ну, якщо взяти другий аспект Кану, це все-таки якісь позитивні новини. Тому я же кажу, що да, якийсь дозвіл далі бити по РФ, уже у нас певні дозволи є, але маємо ще більш дальнобійність отримати. Знов таки, Манас перевернутий. І хто ж це ставить нам палки в колеса?
Якийсь правитель, да тільки він не йде як наш. Тут я прям, знаєте, прям на цій руні прям лице Байдена й побачив. А хто ж це нам палки в колеса тикає, а? До речі, тут уже почав відповідати на питання, коли ми отримаємо дозвіл. Коли поміняється якась влада. Явно мова не про нашу владу, да? Турісас перевернутий. Ну, будь ласка, все рівно якісь обмеження. Чи через що? А через обмеження через що? Ну, це, ну, страх зазвичай друга руна показує. Це, знаєте, про якусь злість, агресію і так далі. Обмеження через те, що хтось прям сильно боїться і у когось там якісь негативні емоції на цей рахунок. По фіналу вуньо перевернуто, все рівно розчарування. Тому ж, підсумовуючи, дозвіл більш, більш далеко бити по Росії отримаємо, ну ще не так скоро. Можливо, ось взагалі, аж коли влада вже зміниться в Білому домі, зокрема, да? І то все рівно якісь обмеження лишаться. Це не то, що, знаєте, нате вам атакамси там, чи джазми, чи може взагалі ці, як їх, томагавки, бийте куди хочете. Ні-ні-ні. Все одно обмеження якісь будуть. І обмеження по дальності, і обмеження, схоже, по тому, куди бити, куди не бити. Да. Ну, а що тут скажеш? Ми залежимо від партнерів. Да? Були б у нас там, не знаю, свої ракетні розробки, щось на кшталт Грому 2, да? Який там на 500 кілометрів летить, нікого б не питали, куди бити. А так маємо, що маємо. Ну, гаразд. Ну, плюс-мінус показали, да? Тобто не скоро ще такий дозвіл отримаємо. І щось, якісь зміни почнуться, взагалі, як поміняється влада. Не наша влада, зрозуміло, влада в Штатах. Да, я, чесно кажучи, думав, що трохи веселіше вийде картинка. Ну, кажу, як бачу. Добре. Дякую за відповіді. Давайте далі. Атака по Підмосков'ю і по Москві, та, що ось була недавно, дуже масована. І що мене там зацікавило? З'явилася інформація, що атака сил оборони по Підмосков'ю була направлена на враження конкретної військової частини і її складів. На тих складах нібито знаходились іранські ракети. Ну, фото, відео є, склади ті дійсно вразили. Да? От. Але, а що було на тих складах? Оце зараз і запитаю. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а дійсно ось на днях вразили в Підмосков'ї склади військової частини, і там знаходились уже іранські ракети. То воно дійсно так, там знаходились іранські ракети? Скажіть вам правду. Беркана перевернута знову. Тейвас перевернутий. Соуло. Ну, горить бабаха, ясно, Лагус. Торісас, і що? Щось не хоче вилазити. Єра. А, ха-ха. А, добре, поясніть. Ага. Так, що в нас тут? Беркана перевернута, Тейвас перевернутий, Соуло, Лагус, Турісас, Єра і Феху перевернута. Дивіться, так дійсно, ну Соуло, да, правильна здогадка. Обману тут не випало, щось там було, но є нюанси. Що у нас тут, дивіться? Ну да, ось показують деградація в результаті прильоту, до речі, це ж ракети, да, з великим бабахом, ось, горить, палає, да, по Лагузу, там ще й, схоже, якийсь ГСМ загорівся, ну, якісь паливо-мастильні матеріали були, не тільки якби боєприпаси. Ось по Турісазу, це ж і є зброя якраз. Ну, це і удар, правда. Ось Єра, так це ж було вже. Це циклічні події, таке вже було і таке ще буде. Да, обов'язково. І ось феху перевернута. Ну, показують невелика кількість. Знаєте, як виглядає? Що Іран як ніби якийсь пробну партію прислав Росії. Там мова загалом йшла про 200 ракет, да? А тут по феху перевернутій. Ну це не 200, ну хоч ти трісни. Тому якби там якась партія була, щось там було, дійсно, іранські якісь ракети. Ну їх там зовсім небагато було. Феху вплоть до того, що це десяток, ну кілька десятків. Ну мені десь 2-3 десятки максимум іде. Хтось каже, що теж немало. Ну, немало. Ну це не сотня ракет, все одно. Ну, а чи щось було? Да, було. Це якась, як знаєте, як пробна партія, дійсно. Десяток, два десятка ракет, ну, щось таке. Ну, гаразд, ввалили добре, зброї там повзлітало, горить, палає, вибухає. Ну, прекрасно. Що, почастіше б таке на Росії. Дуже гарно, як знаєте, встаєш новини, під чашечку кави читаєш, дивишся, там склади горять, там нафтобаза на Росії горить. І прям, що називається, ранок починається з позитивних вібрацій, як то кажуть.
Так, гаразд, дякую за відповідь. Давайте далі. Таке мені питання задали. Чи знала Росія про наступ на Курськ? Да, відповідно. Ну, давайте запитаємо, ніби питання риторичне, да? Тому що, ну, давайте спитаємо, як це руни покажуть. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а Росія знала про те, що Збройні Сили України готують наступ на Курську область? Скажіть вам правду. Перт. Райдо перевернута. Лагус перевернутий. Соло. Унія перевернута. І що? Отол. Ха-ха. Та знали вони? Знали, но не все, скажімо так. Що у нас тут? Перт, Райдо перевернута, Лагус перевернутий, Соуло, Вуньо, Отол. Вуньо перевернута. Ну, Соуло, да, правильна здогадка. Щось знали. Перт перевернутий зовсім же. Перт показує якраз розкриття інформації. Ну, тобто дійсно щось знали. Ну, розвідка їхня попрацювала. Но вони не бачили всього переміщення. У них якась інформація була, но вони не думали про атаку. От що. Тобто вони не всі наші переміщення бачили. Чого? Лаус перевернутий, обдурили їх, обхитрили. Обманули дурачка на чотири кулачка, да, як бункерна ота їхня істота казала. Так ось, обдурили наші росіян. Ось. Тобто певна інформація в них була, якесь переміщення військ вони бачили, но вони не очікували, що ті війська підуть, власне, на Курську область. І вони не все бачили. Ну да, певна інформація в них була. Соло, до речі, яскраві події показує, Соло показує медіа, в тому числі. Ну, тобто, да, це щось було, певна інформація в них була, но не вся інформація. І ось <laughs> розчарування для влади. Да? Яскраві події стали, ну, Соло, зрозуміло, що наші успішні дії стали чим? Розчаруванням, ударом в серце для кого? Для їхньої влади. Ну, а навіть десь і у нас же ж інформація мелькала, що якийсь то там генерал чи хто попереджав про те, що ЗСУ можуть піти в Курську область. Ну, відмахнулись. Велике начальство кремлівське від того відмахнулось. Захопити Донецьку область важливіше, да? Ну, тому підсумовуючи, певну інформацію вони мали, но не всю. І наші все-таки їх ось провели, обдурили. Но певна інформація в них була. Тобто, що для росіян це взагалі сюрпризом стало взагалі, ну то ні. Ну, вони не все знали, вони не все бачили.
Ну і плюс ось, кремлівська їхня влада поставила другі пріоритети, да? Сказали, навірно, Бог з тою Курською областю, ми он Донецьку заберемо, да? Щось таке, напевно. Так, гаразд, дякую за відповідь. Дякую за відповіді. Так, ну і давайте. Просять мене долю Зеленського подивитись аж прям до кінця війни. Бо колеги по цеху, тарологи, прогнозують, що хтось то вб'є його там, чи ще там щось з ним буде, що не доживе він до кінця війни. Я вже бачу, що буде в коментарях робитись. Ну, давайте подивимось. <clears throat> Ну, давайте, гаразд, перемішав, в принципі. Добре, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, долю Зеленського до кінця війни з Росією. Скажіть вам правду. Єра. Райдо перевернута. Ух ти, цікавий початок. Вуньо перевернута. Ейвас. Перт перевернутий. Манс. Ну, дивіться. Прям уб'ють. Ну, взагалі, по таким то рунам загроза життю тут дійсно є. Реальна, притом, загроза життю. Ну, давайте. Що у нас тут? Єра, Райдо перевернута, Вуньо перевернута, Ейвас, Перт перевернутий, Маннас. Маннас показує на те, що до кінця все-таки війни він має дожити. В статусі президента чи не президента, то вже окрема історія, окреме питання. Ну, дожити має. Но Єра перевернута Райдо, це взагалі дійсно як одна із позначок на смерть. Ого. Повну показують з другого боку, це циклічні події, багато поїздок, за кордон, зрозуміло. Но поберегтись йому дійсно варто. Це от іде як замах. От дійсно. До кінця війни замах на нього ще буде, як мінімум один. А то ще й не один, можливо. От. Вуньо перевернута. Розчарування, сумні новини. Як би не впав в депресію навіть. А від того, що він все чує, бачить, знає і так далі. Мало того, Райдо перевернута, обмежені можливості показує. Поїздки за кордон, да, ну і можливості у нього в якійсь мірі обмежені, що його, як то кажуть, на серці гнітить. Да? Ну, я ж кажу, навіть якась легка депресія може бути, чому ні? Далі, Ейвас. Знов таки палки в колеса. Палки в колеса, труднощі, перешкоди. Ось. Що йому теж якби позитивного настрою не додаватиме. Знов таки, так це ж було вже. В контексті ж загрози життю, ну да, серйозна загроза. По Єра, Райдо, Ейвас теж така руна в контексті питань життя і смерті.
Капризна. Ну, це більше про труднощі йде, ніж про те, що він прямо аж в кращий світ відійде. Це ось дійсно як якийсь замах. Притом навіть не один може бути. По перту перевернутому. Ну, якісь. Ну, тут дивіться, тут іще певна невизначеність присутня, тому що перт показує якраз перевернутий, як якусь закриту інформацію, якусь певну таємницю. Да? По Ейвазу, це, знаєте, якісь перешкоди. Ну, замах я сказав. Перешкоди, райдо із рухом, в тому числі, в поїздках йому треба обережним бути. Ось, відповідно. Ну, по фіналу Маннас, по фіналу Маннас. Має вижити, має до кінця війни дожити. Якби. Знов таки, в статусі президента чи не президента, то окреме питання. Тут загалом про життя питали. Ну, Вуньо перевернута, да? Нібито живий, но з розчаруванням, знаєте, хочеться сказати, з розбитим серцем. От щось мені таке формулювання йде, не знаю. Плюс перт перевернутий показує, що тут ще не все показали. Будуть сюрпризи, це ще, знаєте, ну, зрозуміло, людина сама якби кує свою долю, да? Так і само і тут. Від його якихось виборів залежить результат. Який то буде результат. Ну, на даний момент, знов таки, руни, таро так само і так далі, показують найбільш ймовірний розвиток подій. Найбільш ймовірний, а не єдино можливий, підкреслюю. Ну так ось, найбільш ймовірний розвиток подій, що буде живий до моменту завершення війни з Росією. Ну, якось так. Да, хтось би, може, порадів би його смерті, ну, я нашу політику стараюсь не коментувати, тому я трактую руни. Гаразд, добре. Ну, напевно, на сьогодні, напевно, все. Такий коротенький бліц буде. Ну і, в принципі, напевно, на сьогодні все. Решту питань там багато питань ви пишете по актуальним новинам і так далі, то ще вистачить не на один бліц. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!